І дізналася шокуюче: будинок офіційно належав Клер. Вона просто дала право проживання, але це не дарча, я гість у власному домі. Оновлення. Я пішла на хитрість, запросила Клер на вечерю, вмовила її випити і завела розмову про оновлення документів, натякаючи, що хотілося б розширити будинок. Записала, як вона чітко сказала, що цей дім давно передала дітям і все оформлено як треба. Передала запис адвокату, і через дірку в податкових паперах ми змогли змусити її або переписати дім, або платити повну вартість за оренду як орендодавець. Вона вибрала перше. Друге оновлення. Через два тижні після оформлення вона прислала листівку: «Я ніколи не програю, просто відступаю, щоб повернутися. Хай щастить». Ми змінили замки, номер і зараз живемо в абсолютній тиші. Хоча вночі я іноді чую вітання Алекса: «Welcome, Клер». Я її не програмувала.